Ми не особливо любимо таємниці. Не знати для нас некомфортно. Що більше ми знаємо, то менш ми гнучкі, то ламкіші ми стаємо, то легше ламаємось.
Це не Боже діяння.
Серйозно? Буває таке, що ти глянеш на світ і кажеш: як, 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 я щось не туди. Як, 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 як.
Хто ви?
Ти знаєш, хто я.